Тепер давайте з вами замоделюємо наші гвинтові сходи. Всю інформацію ми пам'ятаємо, що можна взяти з нашої книги Нойферт «Будівельне проєктування», ось на цих сторінках, подивитися, почитати. Але я всі розміри зараз вам розкажу. У нас є з вами перший поверх, у нас є з вами перекриття між другим та першим поверхом. Висота у нас з вами ось до підлоги другого поверху і від підлоги першого поверху 3300. Нам треба порахувати, скільки нам треба зробити з вами ступенів. Як ми будемо це робити? Висота ступені 150 мм. Проступ у нас буде 300. Нам треба з вами 3300 поділити на 150. І ми з вами отримаємо 22 ступені. Ми будемо з вами моделювати це за допомогою плану. Тобто ми візьмемо такий план, намалюємо його. У нас буде розмір тут 1000. У нас буде ширина маршу нашого 1000. Потім ми поділимо це на ось такі додаткові сходинки. І нам треба буде знати ось цю довжину нашого плану. Ми це можемо зробити ось таким чином. Ми знаємо, що проступ у нас 300, то ми 300 помножимо на 22 ступеньки і отримаємо 6600. Тобто у нас тут буде 6600. Далі за допомогою різних модифікаторів ми з вами зробимо наші гвинтові сходи. Давайте перейдемо до 3ds Max та почнемо моделювати наші сходи. Виберемо креслення першого поверху, ізолюємо їх, перейдемо до топ, беремо наш план.
Давайте зробимо десь окремо поки що. Задаємо розміри метр на 6600 та ставити ось такі значення. Тут одиничка, тут 22. Тепер перемістимо поки що ближче сюди, можна прив'язатися до сходів. Беремо FFD 2 на 2, перейдемо до фронту, активуємо FFD 2 на 2, вибираємо будь-з якої сторони. Давайте тут візьмемо, поки що це неможливо. 3300 задаємо по Y ось тут. Тепер беремо Bend, подивимося, по якій осі буде обертатися. Давайте повернемо самостійно на 90. Ось, тепер у нас все повертається як треба. Задаємо 360. Тепер віддзеркалимо це все по Y. Окей. Поставимо десь необхідне нам місце. Тепер вмикаємо ще раз Bend і трішки виправимо розміри нашим сходом. Давайте змістимо ось сюди. Краще навіть ось до цієї внутрішньої частини. Так. Вмикаємо Bend і трохи посунемо по розміру. Ну, щоб воно не закінчувалося ось тут. І тискаємо вимкнення бенду. Все, тепер все правильного розміру. Тепер додамо Edit Poly. Беремо Edge, вибираємо перший, натискаємо Ring. Тепер натискаємо Split, щоб роз'єднати. Вибираємо все. Ось так. Переходимо до Front. Можна залишитися навіть і в перспективі, давайте залишимося. І тепер вмикаємо масштабування і ось так по Z тягнемо донизу, поки у нас не перестане нічого мінятися. Щоб у нас ось така історія з вами вийшла, щоб вирівнялося все. Тепер додамо Shell.
Поставимо 120. Але дивіться, якщо ми з вами будемо робити 150, як у нас висота сходинки, то у нас якраз ось так і зробиться. Єдине, що нам треба опустити ось цю першу сходинку донизу. Давайте Pivot поставимо до центру. Ось так. І тепер сходинку у 0 поставимо. Давайте швиденько візьмемо наш план і перевіримо все. Ми з вами ще додамо ось так перекриття другого поверху, щоб було видно, чи правильно все у нас йде. Так. І давайте зробимо трішки інакше, ніж у нас на референсі з вами. Ми зробимо такі як отвіри між сходинками, щоб була така сходинка наша воздушня. Давайте поставимо 120. А навіть навіть 100. Ось так. Тепер скопіюємо це все. Просто тягнемо до по Z. Окей. Видаляємо shell та поля. Знову додаємо edit poly. Беремо Edge. Беремо тепер ось цей внутрішній сплайн і зовнішній. Ось так два рази натискаємо на один, Ctrl і натискаємо два рази на другий. Та тягнемо через Z і зажатим шифтом. Ось таким чином. Тепер беремо полігон, беремо перший, через Ctrl, два рази натискаємо на другому. У нас вибирається все. Delete. Тепер підтягуємо по розміру. Спочатку до низу. Тепер беремо знову Edge, вони вже вибрані у нас. Підтягуємо до, вмикаємо Y, підтягуємо до перекриття спочатку, тобто так до першого. І тепер по Y у фронті задаємо 900. Ось так. Додаємо shell, ставимо тут 100, тут робимо 0.
Тепер додамо ще chamfer. Перемикаємось тут на квадрик. Тут ставимо 2 мм. Tension ставимо на 0. Це нам потрібно, щоб ми зараз будемо додавати TurboSmooth, і у нас вийшла така гарна картина. Дві ітерації поставимо. А на сходинки додамо також chamfer. Ставимо тут 3 мм і тут двійку. Ось, і приберемо згладжування. Також треба вернутися до огородження і прибрати згладжування у чамфері там також. Ось такі сходинки у нас та сама гвинтова конструкція вийшла. То ми з вами змоделювали ось ці гвинтові сходи. Ось ми бачимо, що у нас трішечки нам треба підтягнути наші сходинки, щоб наша оця сходинка була на рівні другого поверху. Давайте вимкнемо chamfer і підтягнемо ось так. Вмикаємо. Все, тепер все добре. Далі ми будемо моделювати нашу мебель.